В найближчому майбутньому українці зможуть користуватися картками та рахунками Необанку британського фінтеху Revolut. Компанія говорить про те, що наразі дуже великий, найбільший за історією компанії список очікування, адже дуже багато українців хочуть скористатися послугами Необанку. В січні компанія почала бета-тестування в Україні, тому реєстрація доступна була лише для деяких українців у тестовому режимі. Зараз Revolut тестує і потім з узгодженням з стейкхолдерами, а також з регуляторами ринку, Revolut зможе вийти, повноцінно вийти на український ринок. Клієнти Необанку можуть користуватися своїми рахунками у застосунку, здійснювати різні платежі в різних валютах, переказувати кошти та інвестувати. Зараз понад п'ятдесят мільйонів користувачів використовують даний банк у ста шістдесяти країнах світу. Revolut – це одна з найдорожчих британських фінтех-компаній вартістю сорок п'ять мільярдів доларів. Компанія заснована у дві тисячі п'ятнадцятому році, і коли вона зайде на наш ринок, я вважаю, що вона створить здорову конкуренцію для вже існуючих банків в нашій країні. А це означає те, що ми, в свою чергу, виграємо лише від цього, адже клієнти банків отримуватимуть ще більш якісніші послуги, я сподіваюся, за менші ціни, нижчі ціни. Для того, щоб почати користуватися Необанком, необхідно буде зареєструватися, а також пройти верифікацію через Дію, відеозапис та фото паспорта. І зараз українці, які вже спробували це зробити, потрапляють у список очікування.